Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в десятому класі вивчаємо Чехословаччину. Отже, наприкінці Першої світової війни в центрі Європи виникла нова держава Чехословаччина. Хоча початки створення тієї держави потрібно шукати у взаємовідносинах між теплих взаємовідносинах між чехами і словаками в Сполучених Штатах, де імміграція з двох країн між собою тісно співпрацювала. А в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Парижі представники чехів і словаків зустрілися і, власне, досягли спільної думки, що потрібно створювати спільну державу після поразки Габсбургів у Першій світовій війні. І тому, коли закінчилася війна, Австро-Угорщина зазнала поразки, в центрі Європи виникла нова держава Чехословаччина. І створення тієї держави відбувалося досить швидко. Вже наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Чехословаччині були свої, в Празі були створені національні збори, парламент Чехословаччини. Так само був обраний президент, власне, ідейний натхненник створення спільної держави Чехів і Словаків Томаш Масарик був обраний президентом. Був створений уряд, дуже швидко була створена місцева влада, ну, на основі австро-угорської. Створилася армія, поліція, і тому всі, власне, державні органи, система державного управління в Чехословаччині була створена досить швидко, буквально за кілька тижнів. І тому вже на рубежі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року Чехословаччина, як держава, спільна держава Чехів і Словаків, все-таки яскраво себе і характерно проявила в Центрально-Східній Європі. З іншого боку, на що потрібно звернути увагу, як ми вже знаємо, Чехословаччина з самого початку, Томаш Масарик, мали підтримку Антанти. І саме зрозуміло, так як і в Польщі, з польською історією, так само чехословацькою, за підтримки Антанти створювалися нові кордони Чехословацької держави. І, власне, мирні переговори в Парижі були характерним проявом того, як саме, власне, лобіювалися інтереси чехів, інтереси словаків. І в результаті лобіювання тих інтересів, а Чехословаччина там була представлена серед країн, які підтримували Антанту, і, власне, були сформовані кордони за Сен-Жерменським і Тріанонським мирним договором. І в результаті вже на початок тисяча дев'ятсот двадцятого року Чехословаччина складалася з таких основних частин. Зрозуміло, найголовніша частина це була Чехія. Окрім Чехії була ще Моравія і Словаччина.
Словаччина. Але що дуже важливо було для чехів, також до Чехословаччини війшла частина Сілезії з містом Остравою, а Сілезія – це є поклади кам'яного вугілля, це є важка промисловість. Ну і ще одна особливість, що, власне, за домовленістю між емігрантів, чехів, словаків і е, вихідців Закарпаття в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році в результаті переговорів була досягнута думка, що е, Підкарпатська Русь, як тоді називалася, а саме Українське Закарпаття, також приєднується до Чехословацької держави. І тому вже за Тріанонським мирним договором, а реально вже в дев'ятнадцятому році чехословацькі війська війшли на територію Закарпаття, і представники жителі, жителі Закарпаття, бачачи свою, як то кажуть, певну особливість, що не, нереально приєднатися до Галичини української, де, яка вже була під контролем поляків, то краще все-таки приєднатися до чехів, словаків і утворити разом з ними спільну державу. І тому, власне, в дев'ятнадцятому році, а Тріанонським мирним договором все це було закріплено, Закарпаття війшло до Чехословацької держави, і так само герб Закарпаття, медвідь, на срібному полі став елементом великого герба Чехословацької держави. І тому з самого початку Чехословаччина з моменту створення була багатонаціональною державою. Так, значну частину населення, майже половину, складали чехи. Ну, до шість з половиною до семи мільйонів. Наступним народом після чехів були німці. Німці складали майже шість, не, не шість, майже три мільйона населення. Майже чверть. Після німців вже мільйон з чимось нараховували словаки. Після словаків наступною національною меншиною були угорці, яких було шістсот-сімсот тисяч. Півмільйона було українців, жителів Закарпаття, а плюс ще до того було кількасот тисяч євреїв, циган, ромів, яких взагалі не враховували в той період часу в переписах. І число було досить відносне. І все це привело до того, що Чехословаччина була багатонаціональною державою. Ну, ще одна особливість, що, наприклад, столиця Чехословаччини, Прага, в той період часу було, була переважно німецькомовним містом. Тому що чехів і словаків, чи чехів і німців десь в Празі було порівну, але ще проживало кілька десят тисяч е, євреїв, а празькі євреї використовували німецьку мову, тому що мова ідиш – це південно-німецький діалект. І все це доходило навіть до того, що, власне, чехи відчували значною мірою себе в деяких особливо кварталах, дільницях Праги, відчували себе досить чужими. І ще одна особливість, що деякі райони, території Чехословаччини, особливо Судети, території на південь від Чехії, на кордоні з Австрією, так, також значною мірою були населені німецьким населенням.
Але з іншого боку, незважаючи на ту багатонаціональність, все-таки Томаш Масарик, як керівник держави, як президент, намагався, власне, поширити ідею демократії, демократизму. І тому та ідея демократії була відображена в Конституції, яку було прийнято національними зборами в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Згідно тієї Конституції, Чехословаччина була демократичною державою. Ще одна особливість того, того демократизму, що були гарантовані права і свободи людей, включаючи національні права, можливість розвивати свої культурні потреби, мовні потреби. Навіть дійшло до того, що в законі була про вибори була стаття про штраф за неучасть в виборах. Сам Томас Масарик намагався всіх людей зробити відповідальними, брати участь у виборах. Якщо брати саму структуру держави, то держава була парламентсько-президентською республікою, була, відповідно, певним чином велика влада президента, але великий вплив в управлінні державою мав парламент, який формував уряд. І тому значною мірою в Чехословаччині постійно керували уряди, коаліційні уряди, але значна частина тих урядів, політичних партій, власне, там були представлені чехи, і, <clears throat> власне, реально в Чехословаччині була влада чехів. І тому багато хто з національних меншин, особливо німці, також і словаки, певним чином були незадоволені своїм становищем, тому що рано чи пізно вся влада зосереджувалася в руках чехів. Але з іншого боку, <clears throat> Чехія була досить демократичною державою в порівнянні з іншими державами Центрально-Східної Європи, з тою самою Польщею. Ще на що потрібно звернути увагу, що на відміну від тої самої Польщі, Угорщини, інших держав, в Чехословаччині була стала демократія. І тому потрібно зрозуміти, а чому, власне, в Чехії була, в Чехословаччині була демократія, незважаючи на те, що багатонаціональна держава в Польщі, Угорщині, інших державах чи в Югославії її не було. А в корені, власне, коріння демократизму Чехословаччини потрібно шукати все-таки в економічному розвитку. Тому що Чехословаччина з моменту свого створення входила в десятку найрозвиненіших держав світу. Чому? А тому що Чехословаччина отримала у спадок після розпаду Австро-Угорщини переважну більшість економіки, промисловості Австро-Угорської імперії. І тому, відповідно, держава була багатою. Так, якщо багата держава, добре розвинута економіка, промисловість, відповідно, добре розвинута соціальна сфера, з розвинутою соціальною сферою, з розвинутим суспільством, з середнім класом, розвинута і демократія. І тому заможні люди Хочуть демократії, не хочуть крайніх, якихось крайніх ідей, тоталітарних ідей. І тому ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу в той період часу, що е, все-таки в економічному, в Чехословаччині з двадцятих років розпочався економічний ріст, хоча в Чехословаччині були і економічні проблеми, які саме? А саме економічні дисбаланси. Якщо докладніше дивитися, а як розташовувалися фабрики, заводи і промисловість в Чехословаччині, то є одна особливість, що дев'яносто п'ять відсотків всієї економіки, промисловості було зосереджено на тих землях, де проживали чехи, а саме в Чехії, Моравії і в Сілезії. А на Словаччину припадало тільки п'ять відсотків економічного життя. Ну, тільки п'ять відсотків. В той період часу, якщо брати Закарпаття, то там і одного відсотка не набралося. Закарпаття в економіці Чехословаччини все-таки мало вклад піввідсотка, і для Чехословаччини Закарпаття це було досить відсталі аграрні території, які були дотаційними, які самі себе не могли, не могли прогодувати. Також ще одна особливість, що власне Словаччина, землі населені, розташовані на сході Словаччини і Закарпаття, це були аграрні території, де було, проживало аграрне суспільство, де переважали селяни. В той період часу, як території на заході, населені чехами і німцями, це були промислово розвинуті райони, заможні, багаті. І тому, зрозуміло, жителі Закарпаття, жителі Словаччини, щоб хоч якось заробити, їхали на заробітки в Прагу, на Захід, де вони бачили більше добробут чехів. І, а так як то ми знаємо, що влада була чехів, то багато хто зі словаків, з українців, з угорців вважали, що власне чехи думають тільки за Чехію, вони добре розвиваються, а ми гірше проживаємо. Хоча, якщо докладно дивитися на політику і Масарика, і Бенеша, наступного президента, який був, став президентом в тридцять п'ятому році, то в двадцятих, тридцятих роках, власне, ті чехи, які формували коаліційний уряд, як правило, вели таку помірковану ліву політику. Вона, в чому вона полягала? Що вони дотримувалися ідей загального добробуту, що е, загальне благо, е, добробут потрібно ділити між всіма. І тому, відповідно, наприклад, на відміну від інших держав, в Чехії був представлений досить в економіці державний сектор, деякі галузі економіки були цілковито під контролем держави, була, наприклад, державна монополія на торгівлю сіллю, цукром. Але з іншого боку, власне, від тих монополій, які отрималися великі надприбутки, вони йшли на соціальний розвиток, на дотації, на те, щоб, як то кажуть, розподіляти якусь добробут порівну між всіма. Хоча, зрозуміло, економічні, зрозуміло, майнові дисбаланси в розвитку були.
І все це привело до того, що, власне, така поміркованість лівих, ліва політика, яка дбала не тільки за багатих заможних, але й за всі верстви населення, призвела до того, що навіть найбільш такі бідні, бідні верстви населення, зубожілі села, селяни того ж самого Закарпаття відчували на собі турботу держави у вигляді медичного обслуговування, будівництва інфраструктури, доступу до шкільництва і все інше. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що, незважаючи на дуже позитивний економічний ріст в двадцятих роках, з двадцять дев'ятого року, Чехословаччину також зачепила Велика депресія, зрозуміло, впав чехословацький експорт. Але з іншого боку, власне, падіння цін на сільськогосподарську продукцію призвів до падіння добробуту на сході частини держави, в Словаччині і на Закарпатті. І знову ж таки чехи і жителі Закарпаття, українці звинувачили у всьому чехословацьку, чехословацьку владу, чехів, тому що вони там нема такого падіння, там добробут далі на високому рівні, а тут у нас ціни впали на сільськогосподарську продукцію в два-три рази, і ми не можемо звести кінці з кінцями. Але все-таки вже починаючи з середини тридцятих років Чехословаччина помаленьку долала Велику депресію, економіка відновлювалася, але з відновленням економіки вже з середини тридцятих років Чехословаччини загострилася інша проблема. Проблема судетських німців, а саме судетська проблема. В чому вона полягала? Річ в тім, що Судети – це територія на межі між Чехією і Сілезією, значною мірою були заселені німцями ще з сімнадцятого століття, після тридцятилітньої війни. І ще одна особливість. Чехословацька влада, той ж самий Масарик, Бенеш, намагалася враховувати інтереси німців. Німці брали участь у виборах, відчувалися себе певним чином громадянами Чехословаччини, але була одна проблема, що коли прийшов до влади Адольф Гітлер, він висунув ідею, що землі, населені німцями, повинні бути в Німеччині. І, власне, сталося так, що він почав підбурювати жителів, німецьких жителів Чехословаччини, в першу чергу судетів, що вони тиснули на чехословацьку владу, на Масарика, особливо Бенеша, який був з тридцять п'ятого року президентом, щоб він йшов на більші поступки і враховував більші інтереси німців. І дійсно, так як тут була демократія, помірковані лідери, люди, які привикли досягати компромісів, де не було гострої політичної боротьби, все-таки чехословацька еліта намагалася врахувати інтереси німців. І йшла на певні поступки з другої половини тридцятих років. Але лідер судетсько-німецької партії Генляйн який, як то кажуть, ну, певним чином, як дехто в нас в Україні отримував кошти з Москви, отримуючи кошти з Берліна, він вимагав все більшого і більшого. Після того, як їх його послуги, його пропозиції, вимоги задовольнялися, він вимагав набагато більшого, створення тепер вже триєдиної держави, не тільки чехів, словаків, але ще й щоб німці враховувалися, вони вносять великий вклад в економічне життя. І все це доходило до того, що, власне, судетська проблема з внутрішньої чехословацької перетворилася вже, вже на міжнародну. І, власне, як е, питання Чехословаччини і судетська проблема стала джерелом міжнародних відносин і нестабільності в Центральній Східній Європі, ми вже будемо вивчати, коли будемо вчити міжнародні відносини в тридцятих роках. Домашнє завдання – опрацюйте параграф тринадцятий до кінця. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!